Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити другий акт. Через червоний ключ будемо збігати через другий акт тут. Так, тут треба зараз вибратись з підвалу і почнеться великий дім. Ну, в третьому великий, а тут середній. Нам вже відкрили і тут треба знайти решотку. Так, а от вона є. Зараз її треба забрати, щоб пройти. Викинемо її. І зараз треба по драбині забратись. Спочатку ми будемо бігти за жовтим гаєчним ключом, а потім будемо такі рычажки виключати. Мінус вікно. Все, в тебе вікна нема. Понятно? Так, він зараз вибіже. І зараз ми достанемо жовтий гаєчний ключ і виключимо один рычажок тут. Ну, треба вибігти, бо він зараз десь прийде тут. Бо тут зараз нема, але він зараз прийде. Поки відкриємо, щоб можна було залізти. Так, де він? А от він. Так, кидай в нього, на тобі. І зараз біжимо. І виключаємо, і біжимо, а другий зараз будемо виключати. Ще їх два є. Так, от тут де ще є. От, треба виключити. Треба попасти ще й. Давай, важко. То що таке? Все, ми виключили. І зараз ще останній. А, тут він. Треба його зараз обігти тут. І зараз виключимо третій тут. Так, виключаємо. О, здоров. Він мене не може дістати. Посидимо тут. Що це? Лисий. Плавки, плавки. Зараз на кришу забігаємо.
І беремо червоний вантель. Його треба в три місця вкрутити. Залізаємо на перше. Це тут треба його вкрутити. Йдемо до другого місця тут. Воно треба вкрутити його. Ставимо, прокручуємо і забираємо. Йдемо. Так, коробку беремо. А, тут сусід був. Вже ніч є. Ну, зараз ми йдемо за коробкою і за вантелем. Ну, нам ще треба одну коробку. Ставимо першу і другу. І залізаємо і прокручуємо. І там злиється вода, і ми зможемо піти до акули. Ну, там не буде вже води. Зараз вода вже стече і беремо. І там вже стекла вода, і зараз підемо до акули, візьмемо лопату. І тут відкриємо, щоб було легше ходити. Замок жовтий. Кидаємо ключ і побігли. Зараз візьмемо жовтий ключ від кукольного домика. І щоб відкрити там дверку одну і напустити воду, щоб пройти. Ну, зараз ми йдемо копати. Так, і тут викидаємо, беремо жовтий ключ і спускаємося до кукольного домика акуратно. Тут треба по драбині. І відкриваємо, щоб відкрити дверку оцю тут. Кидаємо ключ і відкриваємо. Забираємо стульчик цей, вікно. І зараз йдемо до води, щоб відкрутити її. І напустити її тут.
І тут включаємо заморозку. І йдемо тут. І тут льод затвердів так класно. І зараз йдемо брати червоний ключ. Ну, класно. На льоді. Так, відкриваємо. Пригаємо. І беремо червоний ключ, щоб відкрити главні ворота. І біжимо до цих воріт. І відкриваємо. І ми пройшли так. На тобі ключ. Віддаю тобі. І йдемо ззаді. І ми пройшли другий акт. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мене. З вами був Serafim. Усім пока!